Друзі, всім привіт! Сьогодні ми прийшли в ліс по кору з Барсиком. Вже давно відео на каналі не було. То вже знімаю відео, тому Барсик сидить в гіляках сухих. Прийшов сьогодні, таку от знайшов сосну. Хтось її з пенька звалив давно вже. Бачите, гіляку відломило від дерева. От, і така десь хороша кора. І тут ціла цього лежить, бачите? Зараз ми її будемо. Я її вже попробував, вона вже трошки так дереться. Зараз покажу. О, бачите? Обдирається. Акуратно собі, хоп. Далі можна навіть руками. Трошки примерзло, бо мороз невеликий є. Але нічого, вона і так непогано здирається. Гіляки мішають. Ось, дивіться, яка кора. Оп. Дивіться, файно обдирається. О. Все, бачите, яка файна кора. От, така вже непогана кучечка є. Але ще, то ще мало. Так що буду зараз якось ось отаку однією рукою вдирати, бо кріплення не брав сьогодні. Так в ліс вийшов. Думаю, подивлюсь. <clears throat> Тут біля дому чи є кора. Якщо є, то, думаю, здру, щоб далеко не їхати. А тут близенько біля хати собі. Собі обдираєш і балдієш собі. Пару метрів. Буквально від дому і такий ліс сосновий. О, Барсик прийшов. Барсик, поздоровайся. Пішов десь. Так що зараз все обдираю. Зараз Барсиком ці пеньки і цю сухостоїну, і будемо йти далі. Я ж там пенька великого побачив. Обдер, там далі йде така тонка вона. Там ми багато не надеремо. З тієї такої тонкої. Ось така кучка вийшла, непогана. Ще пенька обдер. Я думаю, з пів мішка, може навіть більше як пів мішка буде. О, Барсик тепер здоровається. Поздоровайся, Барсик. <laughs> Барсик. А, Барсик. Все. А ми йдемо далі з Барсиком дерти кору. Бачу тамо один, другий, тамо той великий, що я вам казав здалека, во пеньок. І десь ще я вроді би бачу. Ну, коротше, я думаю, як ми ще тут походимо, то ми ще пару пеньків яких знайдемо. Так що будемо обдирати, бо тут є що обдирати. Вже я так зрозумів, що вони деруться, бо вони сухі такі ж геть. Да, дереться, вроді би. Да, обдирається. О, бачите?
Так, ну коротше, я буду обдирати, бо однією рукою досить неудобно. Тако на кучки поскидаю зараз. Такого. І покажу вже, скільки зараз вийшло з цих всіх пеньків, так що все. Ну що, во обдер, така во кучка вийшла. От ще тут трошки, бачите, така непогана. Обдер оце і оцього такого полена такого. Казав, ще один пеньок отамо, я його просто не побачив. От. Далеко. Так що, от ще знайшов пенька, зараз кину на той більший цю кору, що на цьому пенькові, щоб потім не збирати по 10 пеньках. І пару пеньочків обійшов і все. І зібрав. Так що, думав, що вона тонка буде, вона така файна, грубеча. Барсик прийшов допомагати, да? Та Барсик любить допомагати. Дам я вже на тако. Оп. Вона не заважала. От, бачите, яка кора грубеча, дивіться. Як сокири оця верхушка, бачите, якраз. Барсик слухняний пес деколи. Тако, як біжить за чимось, то слухає трохи. Там коли сісти, там коли лапу дати. От, все, дерли. Отака от кучка, ну, доволі така. Я думаю, непогано вийшло. Та й Барсик, я бачу, сидить такий довольний, що у нас такі кори вийшло. Зараз будемо оцю обдирати і потім до основного перейдемо. От, дивіться вже. Скільки обдер. Зараз зайду так кругом. Гіляк багато таких от. О! Але нічого, головне, що кора є. Дивіться, яка кора здоровеча падає. Оп. От. Ось. Ще пеньок тако обдертий. От, дивіться, як гарно. Пообдирали тако. Зараз цю кору тако позложимо на купку. Потім візьмемо сокирку і так її трошки на менші частинки подзюгаємо. Вже буде потім. Так, все, дивіться, скидаємо на купку її. А, ребята, йшов, а во ще, бачите, знайшов якого пенька великого. Здоровечого, тамо одного і тамо ще два, три. Ух, та ти що. Оце я зайшов сьогодні на таке файне місце. Так близько біля дому, буквально скільки, навіть кілометру немає. Пів кілометра, можливо, метрів навіть 200. Дивіться, який гарний пеньок. Аж, дивіться, не можна сокиру загнати.
Все, будемо обдирати. Бо думав вже камеру виключати. Дивіться. Знову сокирою порівнюю, 4-5 сантиметрів. Дивіться, яке грубече кора. Йо-моє. Зараз попробую, чи вона ще дереться хоча. Ні, здирається вроді, ні? Чи да? Ні, не знаю, смола. Може, тим, що приліпло трошки кора. Ні, здирається, така трошки смола приліпша, але нічого. Коротше, зараз тако пообцюкуємо трошки. Я пообцюкую вже ці пеньки, то тоді покажу, як ми туди далі будемо йти. Так що все. Це не сухе, все, будемо обдирати. Так от трошки надерли, бо трошки смола тримає. Барсик. Вреднючий, дивіться, що робить. Не дає мені навіть відколоти пенька кусок. А то вже Барсик, дивіться. Ах то вже вредний. Ти вредний такий. Ах ти що. Все, буду зараз тако знімати і рубати, бо він може камери боїться. Ну, я бачу, що ні. <laughs> Хо-хо. Геть в камеру влітає. Барсику, злий такий пес. Ай, молодець. Так, дивіться, що робить. Кусає, як звір якийсь. Фу. Тож ти сьогодні, Барсик, вроді би їв. Я ж тебе кормив. А ти, блін, як звір якийсь. Все, обдерли цей пеньок. Буквально це пів хвилини зайняло. Цей обдерли і цей обдерли. Ті то вже були обдерті, але той ми додерли. Пеньок трошки. О, бачите, тут цю лучинку вже. Цю ще можна забрати, в принципі, в карман. Кинути. Вона не мішає, в принципі, мені в кармані. Така сама лучинка, вона аж красна. То я не знаю. Може, якась така колода, зараз, може, ми її теж обдеремо. Побачимо. Дивіться, який великий пеньок. Він ще й дереться, та ти що? Був він, звісно, високий, такий метр десь 2. То я б ще був би набагато довольніший. Але, в принципі, нащо такі пеньки робити в лісі? То да. По метру і по 2. О, дивіться. Як файно обдирається. Ця кора. Далі обдирати більше. Дивіться, яка кучка. Досить непоганий тому, бачите, ще який. Така колодочка, зараз я вам покажу. Така ленця. Ну, трошки кори є, зараз тако акуратно здеремо. Трошки. Тако положимо наверх теж. О, трохи з цього пенька обдерли. Небагато, але вона, дивіться, яка грубеча ця кора. От. Трохи така з мохом, ну то нічого страшного. А тут пеньок і там пеньок ще.
Листя так шуршить. Все, здираємо ще зараз цей пеньок. І отой пеньок, бо то, я так розумію, зверху там не буде дертися. Так що все. Йдемо здирати. От дивіться, скільки з цього такого пенька вийшло. Непогано. Груба така кора. Там ще один зараз підемо дерем. І зараз я вам покажу цього більше спочатку здеремо. І ще такий ще невеликий є пеньочок. Його будемо вже як назад іти, то обдеремо. Я вам покажу, як я буду великого цього обдирати. Барсик. Барсик десь ходить. Дивіться, який теж вже сам по собі обдирається. Дивіться. Навіть сокира не треба, дивіться, хопа. Ні, треба там трошки знизу обділити. Дивіться, як здирається. Ти що? Дивіться, які кусяри. Все, як, я не знаю. Дуже легко воно дереться. Це кора. Бачите, все, зараз пообдираю, я вам покажу, скільки тут вийшло з цієї такого пеньочка. Барсик прибіг, що ще на мене. О, бачите, бачите, який дикий. Собі ще на хопі сів. Але молодець ти, Барсик, молодець. От стільки нас вийшло кори. Оце я пробував вже геть, дивіться, який гнилий пеньок. Доволі так, ну, вроді би, ну, видно, що там знизу, бачите, є скільки. Так що все, йдемо туди назад. Ще один там пеньок, ще там пару пеньків. Деремо тут. Ах ти що. Отакі корчми. Ходимо, що це взагалі. А, дивіться. Ще тут того тако чуть-чуть цюкуємо і все, і будемо збиратися туди далі йти вже. Там вже виїзд на дорогу, але нічого, ми ще зараз тако понад цим краєм пройдемося. Все, будемо обдирати. Барсик вже знов десь пішов. Барсик. <laughs> Так що все, будемо обдирати. От, все вже обдерли. Тоже так непогано вийшло. Все, з Барсиком вже йдемо далі, да, Барсику? Ходи.
Все, йдемо зараз ще там пенька обдеремо. Бо цей, тут ще, бачите, він трошки підгорений тако знизу трошки. А підгорену кору не беруть у нас. Тут ще хтось дрова свої не забрав. Бачите, скільки ще дров лежить. От. Бачите, де смола велика? Дивіться. Слухайте звук, як лід. То лід просто рубаю. Я в шоці. Дубова ще й кора нам не треба. Ще й дуб якийсь зрізав хтось. Бачите, цей вже давнішній, цей вже може не будемо здирати. А ось оцей то можна здерти. Така кора файнюча, дивіться, горбача теж. Дивіться, хопа. Вона трошки підгорена, може, ми її навіть не будемо здирати. Це горена кора. От, бачите, горена трохи. Вона тут по колу, в принципі, горена. Так що все, це і не будемо два обдирати. Йдемо ще зараз тако краєчком пройдемося. Обережно тако, хоп. Це може бути навіть всередині геть. Як то лід просто рубає, я в шоці. Аж там пройдемося, може, там який пеньок знайдемо. Ну, це не точно, але попробувати треба пройтися. Може, реально ще який пеньок знайдемо. Все, вийшли на дорогу. Ось о, тут дорога йде. Я вам казав, тут зразу збоку. Можна геть конем буде сюди всередину навіть. Барсик прибіг. Злякав мене. Так що все, йдемо, будемо дивитися далі. О, і ово, бачите, де дорога, я вам казав, понад цією стороною тако. Тут якби такий острівець тако кругом дороги. Все, там я бачу, нема пеньків, там вже нема куди далі йти. То все, з Барсиком газуємо назад сюди, оцею дорогою. Ну, так доволі нормально. Ми сьогодні вже надерли кори. Мішків, напевне, до 10, мені здається. Ходи, Барсик, на. Вже летить, дивіться. Так що, все, мішків до 10 приблизно ми десь надерли сьогодні. Це доволі такий непоганий результат. Буквально зараз скільки там, ну, за годину, може навіть менше, ніж за годину, 10 мішків.
10 мішків, щоб ви понімали, це 300 гривень. Один мішок 30 гривень зараз стоїть, коштує кори. От. 300 гривень за годину. Тако, наприклад, якщо брати завод, чи там десь ще там якусь таку тяжку роботу, да? Там, де ви там пахаєте, да, соваєте там щось там важке, то там ви заробите за день 500, 800, до 1000 гривень. А тут можна за день, ну, ти скільки хочеш. Скільки в твоїх силах, стільки ти можеш заробити. Просто якщо ти захочеш навіть 1500 заробити, ти й заробиш півтора. От. А якщо ти не хочеш заробити, то йди краще на завод, якщо ти силач. Ну, але я вам тако скажу, кору простіше набагато дерти. Наша кора. Сьогодні, я думаю, що може покажу, як ми по неї приїдемо. Ну, як будемо пакувати ще мішки, може покажу, як правильно її пакувати мішки. От. І зараз я вам скажу, на що ми збираємо. <clears throat> Зараз тако вийду на рівніше. Ну, але я вам кажу, на заводі це дуже тяжко працювати. За тих 700 гривень чи за 500, чи там десь в лісі там працювати, совати колоди, це не виход. Це взагалі не варіант. Я вам тако скажу, що пенька знайшли. Зараз беремо його. Не дереться. Все, зложимо тако на пеньок. Зараз я вийду на поле, там ще включу камеру. Все, друзі, обдерли ми ті два пенька, вийшов в поле. А заробляємо ми на Геона Рокстера 250 мотоцикла. Вже в першій серії я ще не визначився, але вже скільки? Вже, напевно, тижня два. Буквально тиждень не виходить відео, я все-таки визначився, що я хочу саме цього мотоцикла. 250 кубів, 171 мотор. Так що будемо заробляти на корі на нього. Так що все. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім до зустрічі в наступному відео. Все, всім до зустрічі.